З, чому так холодно? Ой, ой, що там? Ох, чому? Звідки стільки снігу? А? Тут все в снігу. Капець. Що таке? Зараз літо. То зараз що темніє? Бо я дрімав. Добре. А ну включи телевізор.
Увага, увага! У селі почалося дуже сильне замерз похолодання, аномальне, іменно в селі, в якому живе блогер Масонка Майнкрафт. Іменно в ньому почалося аномальне похолодання. Наразі синоптики і вчені встановлюють чому.
А що? А, вже темніє. Ух, ух, дуже зимно. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті, як ви чули, у нас аномальне похолодання почалося, не знаю чому, але воно почалося, нам треба якось вижити в такий дуже сильний холод. Але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, будемо лягати спати. Так, зранку будемо до селян йти щось робити. Так, вже ранок, йдемо до селян. Так, селяни, селяни веде. Селяни.
Масонка, привіт!
Селяни. Правда, дуже сьогодні зимно, аномальне похолодання, я дивився по новинах.
О, то дуже погано. Ми хочемо зігрітись, нам дуже холодно.
Добре, то й ти будеш спати?
Так, може, трошки зігріюсь.
Добре, ми будемо щось пробувати робити. Добре, так, нам треба щось зробити. Я не знаю зовсім, що можна зробити з таким холодом. Селян, як ти думаєш, що нам робити?
Я взагалі не знаю, мені дуже-дуже холодно.
Ну мені теж дуже холодно. Нам треба якесь тепле укриття зробити. Треба щось придумати.
Так, так, це було б дуже чудово. І ми не знаємо, скільки часу це, це все буде ще.
Так, ми не знаємо, тому нам треба щось робити. Е, так, друзі, друзі, якщо ви любите тепло, поставте лайк, підпишіться на канал. І напишіть коментарі, я буду знати, хто з вас любить тепло. Добре, друзі. Так, селяни, поки що ховайтесь по домах, а я буду щось придумувати. Дуже холодно. Це неможливо. Фух. Нам по початку треба так, знайти городи, бо наші городи селяни щось там роблять. Тут, бачите, снігу не дуже багато. Крига є. Треба зібрати урожай. Але він не виріс, ми не можемо його збирати. Добре, добре. А то його вже. Той вже більший.
Так, дві моркви. Тут о, редиска. Ні, що це, не знаю. О, морква. Вона вже повиростала. Добре. Тако трохи зібрали. Так, тут лід, тут все виросло, тут треба все позбирати, позбирати весь врожай. Зараз ми його позбираємо і будемо щось вже з цим придумувати, що робити. Бо я зовсім не знаю. Ну, треба, напевно, якесь укриття зробити в якомусь будинку, чи де утеплювальне. Але довго ресурси добувати. Але у нас є сіно, воно тепле. Можна взяти будь-який, наприклад, оцей будинок, або він замалий, або, може, двохповерховий, щоб зробити в ньому утеплення. Бо тут холодно. Ми, може, може зараз зробимо. Добре, друзі. Так, тут беремо то сіно. Нам треба зробити з нього, е, або просто зробити з сіна е, будинок, того, яке в нас тут є, і утеплити його. Ну, типа сіно тепле так по собі. А е, нам тут не думаю, що буде достатньо сіна. Щоб збудувати будинок, я краще збудую. Так, так буде ліпше, думаю. І швидше. Так, добре, давайте ми тут то сіно все зберемо, почнемо вже щось робити. Так, у нас є двадцять три сіна, двадцять чотири, добре. Йдемо, десь тут во зробимо. Наприклад, навіть можна просто тут во. Мені дуже зимно. Добре. Отак. Багато дуже. Не робимо будинок, бо сіно треба економити. Приблизно отакий во. Раз. І тако. Робимо. Ух. Сіна замало, все-таки, друзі, замало. Ще два є, але замало все рівно. Так, нам треба ще знайти щось таке тепле, щоб утеплити цей сіновий будинок. Ух, дуже холодно. Дуже, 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 друзі, холодно. Ну і бачите, тут сніг так просто валяється, крига є. Ну і треба з ним щось придумувати. Так, селяни, ви не знаєте, є ще щось у нас якась вовна? Чи що? Ну, селяни, де ви там є? Ви не знаєте, чи ще щось тепле у нас є?
Ні, не знаємо.
Ну, добре, тут, до речі, портал. Ну, добре. Нам треба знайти хоч щось, хоч щось тепле. Я думаю, може дерево підійде. Воно таке тепле, може підійти. Або, бо я не знаю. Попробуємо, добудемо ось це дерево. Може буде краще. Як бачите, ми добуваємо. І я, до речі, відійшов трошки від села тут.
Трохи так прохладно тут. Ну і чи дивно, чому іменно в нашому селі так все сталося. Будемо то все носити. Так. Так, понесемо то сюди все. Так, селяни, я несу ще трохи дерева. Тому, може, нам поможе. Так, я зараз попробую все зробити нормально. Так, біжимо. Ну а ви, друзі, можете написати в коментарі, яку пору року ви любите найбільше. Мені буде дуже цікаво. І дуже цікаво буде мені читати ті коментарі. Бо я люблю читати коментарі, особливо хороші коментарі. Отак. І ще хочу підписуватись на канал і ставити лайки. Так що, друзі, добудовуємо наш будинок. Тут теж дерева буде замало. Ну, нічого ми з тим не зробимо. Так. Ой. Добре. Запригую. Опа. Добре, я запригнув. Добре. Бачите, мало, мало. Здається, такий маленький будинок, а так багато речей треба йому. Так, давайте ще трохи, може, землі добудемо. Так. Ось так, друзі, я вже зробив. Правда, то нам недостатньо. Нам треба більше утеплити. Факел, може, поставимо. Так, селян, думаю, не буде проти, що в нього факел забрав. Мені треба обов'язково поставити його в будинок, щоб ми могли утеплитись хоч трошки. Я думаю, тут тепліше, друзі, тепліше. Селяни, якщо хочете, заходьте всі сюди. Якщо ви хочете, йдіть сюди. Друзі, я ще добув двері. Ідемо ще подивимося в новини, що там поговорять. Так.
Увага, жителі села Масонки Майнкрафт. Е, вже завтра буде потепління і почне сніг танути. Тому почекайте ще до завтра, і все буде добре.
О, класно, друзі, класно. Ух, то нам тільки до завтра ще тако побути і все. Ух, але дуже холодно, ще й ввечері. Добре. Тоді кличемо всіх селян. Селяни, сходьтесь сюди. Так, друзі, ми зібрались всі. Ось, тут небагато селян, але зібрались.
Фух, тут вже тепліше.
Отак, друзі. Ми вже спаслись від того всього. Тепер отак і буде. Будемо тут воду завтра сидіти. Хух, друзі. Ну а якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, друзі, всім па-па. Селяни, кажіть всім па-па.
Бувайте, друзі!
Так, селяни попрощались, бувайте, всім па-па.